А так як я наймолодший, то понятно, що кому прийдеться бігати? Мені. Я самий живчик був зі всіх. Одночасно одну з наших позицій штурмувало двадцять один чи двадцять два окупанта. Звісно ж, абсолютно нічого в них не вийшло. Купа двохсотих і декілька трьохсотих, і пару просто втекло. Наші ж працювали чітко. Знайшли ціль заздалегідь, собі підібрали, як до неї добратися, підлетіли, вивірили, скинули. Полюбе був двісті-триста. Ми за один день вивели повністю всіх і поміняли. Без втрат. Мене звати Андрій, я начальник бойової прикордонної застави, прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного Карпатського загону. Живу на кордоні з Польщею, якось думав. Ну і взагалі військова справа подобалась в дитинстві. Любив ігри пограти, шутери якісь, так і якось затягнуло, сподобалася справа. Та й вирішив піти служити. Мені двадцять чотири, служити пішов в сімнадцять років, з вісімнадцятого року в Національну академію Державної прикордонної служби України. Впродовж чотирьох років навчання в нас стабільно проводилася загальна військова підготовка, зведення, тактика ведення бою, е, також вогнева підготовка, стрільба з різних видів зброї. Вже на четвертий рік навчання воно посилилося, стало більш частіше почали стріляти, почали більше нас ганяти, скажімо так, по тактиці ведення бою, по керівництву підлеглим особовим складом. Всі ми прекрасно розуміли, що ну, війна триває з чотирнадцятого року, поступав я вже, скажімо так, після АТО. І всі прекрасно розуміли, що рано чи пізно воно все має або закінчитись, або стати щось гірше. І нас до цього і готували, що в кризових ситуаціях потрібно проявляти свої лідерські якості, бути командиром, не боятись приймати всякі рішення і керувати підлеглим особовим складом. Потім почалась повномасштабна війна, нас достроково випустили другого березня і всіх відправили служити на західний кордон. Когось на Волинь, когось на Львівщину, когось на Закарпаття, на Чернівці. Я попав в Львівський загін.
на відділ прикордонної служби Сянки. Там проходив службу на двох підрозділах, на двох різних посадах. І в листопаді двадцять четвертого року сказали, що все, мій час прийшов, пора вибувати на схід. Був вибір або Луганський загін, або наш львівський шквал. Ну, звісно, що краще лишитися в своєму рідному загоні, скажімо так, звідки починав службу. Попав на посаду зразу начальника бойової застави. Хлопці на той момент вже місяць були в Серебрянському лісництві. Я зібрався, у нас там виїхала група чоловік. Ми приїхали зразу же на село, провели з нами таку, скажімо, загальну, ще, ще раз нам все повторили коротенько, як все відбувається, на що звертати увагу, тактика ведення бою, бою ворогом. І я пішов на позиції до хлопців. Підрозділ знаходився на цьому напрямку і вже виконував завдання в лісі. І я, виходить, вже до них приїхав пізніше їхнього виїзду і, ну, тільки до них мав їхати. Отак і сталося, що попав в ліс. Було два заходи в ліс. Перший раз три тижні, двадцять один день, другий раз дев'яносто три дні на позиції. Але в основному я виконував роль провідника. Получається, я в себе в заставі наймолодший абсолютно зі всіх, але і найстарший. А так як я наймолодший, то понятно, що кому прийдеться бігати? Мені. Я самий живчик був зі всіх. Та й я і взяв на себе роль сам провідника. Мені теж, так скажемо, подобалося ходити, щось дивитися, рознюхувати. Не, не, не любив сидіти на місці на позиції. Перший мій захід був дуже цікавим. Я заїхав напередодні в ліс, получається, в тил. Там переночував, і зранку все тихо-мирно мене мали довести до одної точки, по мене мали вийти мої бійці двоє і мене забрати. Ранок почався з того, що е, наших двох затрьохсотило, і над ними ще висіли дрони. Вони заповзли в якусь норку, і виходу у них не було. Мене закинули на баги з двома водіями. Ми почали їхати. Дали ще мені помпову рушницю в руки з автоматом, з тим всім. Я не втримався, баги на ямі підскочило, мене викинуло в болото. Хлопці не почули, що мене нема, поїхали далі. Я почав кричати, вони зупинилися, я підбіг, заскочив назад, проїхав далі, прицеп в багі відкрився.
Був підйом під горку, і я знову ж таки сповз другий раз, впав в болото. Хлопці проїхали ще трошки, побачили, що мене знову немає, я вже їх знову догнав, прибіг. Вони мене довезли до визначеної точки, зразу ж за п'ять хвилин, бо я там сидів під сіткою хлопців, вдалося дрони відлякати ребом. Хлопців благополучно забрали і евакуювали. Я ще трошки почекав, прийшли мої два бійця, мене забрали. До найближчої з моїх позицій було два кілометри під постійним наглядом ворожих дронів і артилерії, і мінометів. Логістика була дуже вкрай ускладнена через постійне небо, закрите ворогом. Я був старший, хоч і перший день тільки прийшов, і три позиції. І я, я зразу же сам пішов по тих трьох позиціях гуляти, мені там хлопці пояснили, як куди пройти. І я під дронами, під тим всім, хоча не розуміючи тоді ще всієї небезпеки, до одної позиції забіг, хлопців трошки з ними познайомився, поспілкувався, потім на другу забіг, і тоді вже повернувся до себе. Зразу же на другий день розпочався наймасштабніший штурм за весь час, був, який був тільки в лісі. Тоді одночасно одну з наших позицій штурмувало двадцять один чи двадцять два окупанта. Звісно ж, абсолютно нічого в них не вийшло. Купа двохсотих і декілька трьохсотих, і пару просто втекло. В них просто, скажімо так, піхота була слабенька. В небі вони панували, просто давили кількістю небом. В них абсолютно їм було байдуже, вони втрачали дрон за дроном, але зразу ж зліталися наступні. Наші дронщики працювали, скажімо так, дуже обережно і точно. Дуже було багато випадків, коли ну, і я ходив, і хлопці зі мною ходили, їхній дрон не, скажімо так, не вицілював, аби скинути, тому що в них весь план йшов каруселлю. Один полетів, другий прилетів зразу ж по кругу, не, не, не відпускаючи, не даючи передихнути. Наші ж працювали чітко. Знайшли ціль, заздалегідь собі підібрали, як до неї добратися, підлетіли, вивірили, скинули, полюбе був двісті-триста. А адаптуватися було мені неважко, каже, я з дитинства любив якісь стрілялки, шутери. В принципі, в принцип того всього я розумів, як воно відбувається. І мені та, така тематика, скажімо так, подобалася. Ще плюс до того всього трошки безбашений. <laughs> Хлопці деколи були в шоці від того, що я там робив, як я бігав, просто на характері, скажімо так, вивозив. На одній з моїх позицій хлопці дуже сильно попалилися, і ворог вирішив просто стерти ту позицію. Продовж трьох днів Без перестанку скиди, еф пі ві, міномети накривали її всім, чим можна. Це буквально сімдесят метрів від мене. Ми там само сиділи в пози-, на, на своїй позиції, просто підскакували в повітря від того всього, що там робиться, не знати, як там хлопці просто тримаються. І в один весняний ранок просто був такий настільки густий туман, що абсолютно нічого не літало і нічого далі п'яти метрів не було видно. І мене зразу же, я чатував, виходить, вночі, і ранком у мене був відпочинок, я в своїй норці спав. Мене мої мужики збудили, сказали, там суперський туман. Я зразу виліз, кажу, все, треба займатися якимись роботами інженерними. По радіостанції вийшов на, на сусідню свою позицію, зі своєї позиції взяв ще одного бійця. Ми зустрілися разом, вийшли на ту позицію, яку впродовж трьох днів розбирали, і почали відновлювати. Тягали бревна, тягали гілки просто. Я ще збігав там за пів, за метрів триста, знайшов сітку рябицю, її притягнув. Накрили, застелили, хлопців цей, помогли їм, там, скажімо, втримати ту позицію. Інакше її би просто розібрали, і хлопцям прийшлось би або з неї просто вийти, або там би всі би і полягли. Хлопці також себе показали з кращої сторони, вони не стали панікувати, що їх отут вбивають, панікують, забирайте нас. Вони взяли все в свої руки. Кожен день викидали безліч мішків з піском просто поверх себе. І от до кінця нашої ротації їхню позицію <laughs> вони так закрили, що там би пару прямих з міномета витримало би точно. Судячи по тому, як в них там було організовано, вони такі, як щурі. Вони мали в один свій бліндаж багато заходів і виходів. І от коли там вночі наша любила Баба Яга працювати, я був свідком того, якраз чатував до одної з наших позицій, було прямо вони дуже близько, вони там накопичувалися десятками, і вже звідти просто зранку там по сірому виходили і розпочинали штурм. І просто наших, так скажемо, дронщиків воно задовбало, скинули протитанкову міну зверху на той бліндаж. Там все до ранку горіло, палало, і вони по лісі бігали, кричали і повільно помирали. До місця, де привозили нашу провізію від позиції, було два кілометри. Логістика була дуже затруднена, нам не могли підвозити, а надіятися на Скажімо так, на Глово, на доставку дрона з неба, мішка. Ну, було так собі, тому що могли збити. В хлопців могла статися якась критичніша ситуація, їм могли більше, наприклад, їм, іншим хлопцям могли, могли віддати більше пріоритету. І я сказав, що от моїм трьом позиціям скидати не потрібно, ми будемо бігати. І ми так стабільно ходили десь приблизно раз в тиждень, раз в десять днів. Я всі виходи очолював. Я там плюс двоє, плюс троє зі мною. Виходили, набирали повні рюкзаки, мішки і в екіпіровці з автоматом, з броньою, з каскою, два мішка в руках, повний рюкзак. І так і бігли, просто ховалися. Наловчився я на тих дронах. Якось воно все з практикою приходить. Вже під кінець, в травні, я замітив, що я просто настільки вже відчуваю, де вони летять, з якою швидкістю, чи він мене побачить, чи ні, чи він завис, чи він летить, куди він може дивитися. Навіть поглядом в небі я їх просто почав шукати з легкістю. Ну, просто від, від кількості виходів по продукти, от за тим всім, евакуацію поранених. Одна, до речі, з евакуацій була. У мене мого земляка ще й витягував. Він вже був на позиції, я до них туди попав, зразу ж в мій перший захід. Пройшло десь тижня два, сьома ранку, неділя, я це пам'ятаю. Вони двоє йшли по продукти, а мені тоді сказали не йти. Я не пішов, але хлопцям я ще виніс пару павербанків, бо ми заряджали радіостанції від павербанків. Я ще своєму земляку, дядькові, так кажемо, старшому, ті павербанки поклав в рюкзак, кажу, все, з Богом, хлопці. Забіг назад на свою позицію, вони пішли. І тут через хвилин двадцять п'ять чую вже по радіостанції якісь там крики непонятні, щось таке. Вже біжать до мене по окопі, каже, там, затрьохсотило. Попав скид в живіт, затрьохсотило, осколками посікло пах і трошки ногу праву. І зразу вже треба двох чоловік на евакуацію. Я сам сказав, я піду, зі мною ще один боєць. Ми швидко зібралися. Ну, це, кстати, тоді було помилкою. Я повністю роздівся, бо я не розраховував, що далі ситуація складеться. І це була зима, це був січень. Я з себе все, всю термобілизну скинув, просто лишив штани і футболку, і бушлат, і броню. Ми побігли. Половину дороги вони на той момент вже пройшли, їм ще лишився йти кілометр. Його там затрьохсотило, хлопець, який з ним був, його затягнув в розбитий бліндаж, і вони там двоє вже ховалися від дрона, і він там йому надавав першу домедичну допомогу, як, як міг. Ми туди двоє прибігли, спустилися всередину, дивлюся, все в крові, він лежить на кушетці, весь білий, думаю, все дуже печально. Але, як виявилося, не дуже, так просто, просто було багато крові. Я без паніки прийшов, подивився на ту всю перев'язку, трошки ще ми там з іншим хлопцем Помогли перев'язати, дов'язали, винесли носілки на вулицю, витягнули його. Тільки ми його поклали на землю, на носілки, чуємо, дрон летить. За ноги взяли його, затягнули назад, в той розбитий бліндаж, він там кричав. Ну, але що, що зробиш? Таке життя треба трохи потерпіти. Затягнули його всередину, дрон пролетів. Ми знову його винесли, поклали на носілки. Ну, зі мною було два здорових мужика. Вони двоє взяли спереді, я взяв ззаді. Почали нести, а той трьохсотий був не дуже великий, то думали, справимося. Пронесли метрів сто п'ятдесят від сили, не знаю чого, але був такий тяжкий, не змогли нести. Поклали його. Він побачив, що справа дуже кепська, і каже, давайте я, може, попробую йти, але нога болить. Я розумію, що як ми зараз будемо в чотирьох йти, то дуже велика небезпека. Я тим двом кажу, забирайте його рюкзак, автомат, каску, броню і йдіть вперед, а я вже його поведу. Я його підняв, мені хлопці помогли підняти, закинули мені на плечі. Я так його одною рукою підтримуючи і притискаючи рану, і цей кілометр і просто вів, а хлопці спереду йшли так метрів перед нами сто-сто п'ятдесят і поглядали. В другому заході я на позиції був з своїм, можна сказати, сусідом через пару хат. З одного населеного пункту. Він зі мною попав, ми двоє були разом на позиції, теж молодий хлопець, відчайдушний. Теж вирішив бути зі мною провідником. Ми весь час двоє бігали. <laughs> Ми були і двоє самі молоді. Одного разу ми пішли по продукти, поверталися з продуктів, а вже до того собі визначили, що іду перший я, бо я знаю стежку, він тільки ну, починав її вивчати. І він так метрів сто-сто п'ятдесят за мною йшов, якщо там ззаді дрон підлітав, він кричав дрон, ми ховалися, і я спереді. Отак і один одного підтримували, контролювали ситуацію. І на одній найскладнішій ділянці його спалив дрон, я йшов спереді, він мені крикнув, що за ним вже летить дрон, але я не почув. Е, я ніс так само мішки з продуктами, він ніс, він почав мене доганяти, а я на той момент вже зупинився біля повороту на позицію до своїх хлопців, хотіли їм хлібу лишити. І я так стою, відкриваю мішок, дивлюся туди всередину і думаю, дати хлопцям білий хліб чи чорний, <laughs> бо чорний був живучіший. Ми його більше любили брати. І ззаді Рома підбігає, став біля мене і не розуміє, чого я зупинився, і теж заглядає в мій мішок. І забув, що за ним дрон летить. І так ми стоїмо, двоє дивимося в мішок, і за нами за, за секунд п'ять зразу два скида в землю. Хлап-хлап, земля полетіла по нам ззаді. Я зразу же поняв, щось неладне, і ми почали бігти, прибігаємо до хлопців, хлопці двері в бліндаж закриті, ми починаємо стукати.
Ніхто не відкриває, бо хлопці були на спостережній позиції, їм там до виходу треба було трошки пробігти. І момент, коли ми вже стукаємо, пробуємо ті двері якось вирвати, бо не знаємо, є ще дрони зі скидами біля нас чи ні, тож все, стоїмо під відкритим небом, наражаємося на велику небезпеку. І ще й на самих позиціях, тобто евакуацію прийдеться аж цілих два кілометри проводити. А так як з нами був контингент, все старші мужики, то то би було взагалі вкрай важко провести. І в моменті, коли Рома вже вирішив, так сказати, плечем вибити двері всередину, він розбігається, двері відкриваються, і він <laughs> мужика всередину зносить. І я так само зразу за ним залетів всередину. Тоді ось цим своїм е- майже сусідом Ромою ми за один день вивели повністю всіх і поміняли, без втрат. Він вивів одну пачку наших і завів одну пачку наступного підрозділу, який нас міняв. А я за один день зробив цілих три ходки. Це дванадцять кілометрів по лісі. Мені подобається військова справа. Мені подобається служити, мені подобається керувати людьми. Мої підлеглі, принаймні, мною, мною задоволені. Я завжди стою за своїх людей і завжди стараюся, щоб в них все було. Так, так же само в лісі я більше переживав за своїх, чи мої поїли, чи мої мають набої, чи мої відпочили, як в них там справи на позиції, чим за себе. Планую далі служити, навіть по завершенню війни, по завершенню контракту, планую далі продовжувати службу, добиватися якихось висот в службі, керувати людьми, мати підрозділи, навіть, напевно, може і залишусь, так скажемо, в бойових напрямках. Бо мені тематика сподобалась.